Привіт всім! Сьогодні хочеться поговорити про не зовсім свіжий, але все ж досить цікавий серіал. І не лишилось жодного. Це британський драматичний міні-серіал, знятий на основі одноіменного роману Агати Крісті. Хоча оригінальною назвою твору є назва «десять негритят», проте вона була змінена правнуком Агати Крісті, а в творі замість десяти негритят використовуються десять солдатиків. Загальний хронометраж серіалу приблизно сто вісімдесят хвилин, тобто три години. Є або дві серії по приблизно вісімдесят п'ять дев'яносто хвилин, або три по шістдесят хвилин, на різних сайтах по-різному. Серіал знятий у жанрі детектив, драма і трилер. А зараз давайте поговоримо про сюжет. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року містер і місіс Онім запрошують на маленький ізольований острів, який знаходиться біля узбережжя графства Девон, вісьмох гостей, які між собою не знайомі, яких запросили під різними приводами. На острові їх зустрічає пара нещодавно найнятих слуг. Проте господарі все ще не прибули. Слуги повідомляють, що господарі прибудуть згодом. Через деякий час слуга ставить пластинку, на якій записаний голос, що звинувачує всіх присутніх, в тому числі і слуг в убивствах, які залишилися безкарними. Згодом один з гостей помирає, а фігурок на столі стає дев'ять. І от люди починають гинути. Далі ми з вами і побачимо, як персонажі серіалу будуть вести себе в цій ситуації, до чого тут дитячий вірш і чим все все закінчиться. Якщо говорити про мої враження від цього міні-серіалу, то вони є позитивними. Типовий детектив закритої кімнати в трішки більших масштабах. Я не читав оригінальної книги, що, як на мене, при перегляді екранізації є скоріше плюсом, ніж мінусом. За подіями тут цікаво спостерігати, поступово розкриваються історії персонажів, в повітрі постійно літає напруга. Проте ти не дуже хвилюєшся за персонажів, тут немає якогось певного одного головного героя, а всі персонажі є по-своєму огидні. Тому при перегляді серіалу ти їм не співпереживаєш, що, як на мене, є і плюсом, і мінусом водночас. Мінусом, звичайно, є те, що трішки знижена емоційна складова. Тобто ти не переживаєш за головного героя чи героїв, не вболіваєш за детектива і тому подібне. Те, що емоційна складова знижена, є і плюсом, можна повністю зосередити увагу на детективній складовій. Ну і просто зберегти нервові клітини. Одним з найкращих аспектів даного міні-серіалу є акторський склад. Це Чарльз Денс, британський актор, відомий нам всім за роллю Тайвіна Ланністера в «Грі престолів». Тобі Стівенс, для мене найбільш відомий за роллю капітана Флінта в серіалі «Чорні вітрила». Сем Ніл, який має багато нагород і номінацій, а його фільмографію можна дуже довго перераховувати. Та інші актори і актриси є не менш відомі і талановиті. Серіал можна подивитися лише через його акторський склад і власне гру акторів. Отже, однозначно рекомендую міні-серіал «І не стало жодного» до перегляду. Звичайно, подібні серіали вже не будеш переглядати вдруге, бо вже знаєш, хто вбивця. Але при перегляді цього серіалу я чудово провів час, занурився в детективну складову серіалу, побачив справді чудову акторську роботу. Точно раджу подивитись цей серіал, якщо його ще не бачили. Звичайно, тут є певні мінуси, але вони досить незначні. Цікаво було б почитати думку тих, хто читав книгу в коментарях.
На цьому у мене все. Якщо вам сподобався мій огляд, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях свої побажання. Був би вдячний, якби ви мені порадили якийсь хороший серіал для перегляду. Дякую за увагу, до зустрічі!